П'ятниця – останній робочий день тижня. Ви дивитесь новини рідного міста. Попереду тільки найцікавіше. Вітаю! Ярослав Стецько – видатний політичний діяч, голова проводу ОУН. Цьогоріч минуло сто років з дня його народження. Відбулося це дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у Тернополі. З цієї нагоди стрияни зібралися біля єдиного пам'ятника на Галичині Стецьку, щоб вшанувати видатного українця. Деталі у сюжеті.
Біля першого і єдиного на Галичині пам'ятника видатному борцю за свободу і незалежність України, керівнику антибільшовицького блоку народів Ярославу Стецьку, того дня можна було побачити керівників міста і району Романа Шрамов'ята, Володимира Бурія і Романа Козака, депутатів обласної ради Зиновія Карпінського і Андрія Халявку, провідників районного та міського осередків Конгресу українських націоналістів, депутатів районної та міської рад Миколу Магаса і Ростислава Готя, ветеранів національно-визвольних змагань, представників громадськості та молодь. Розпочалося урочисте віче з покладання квітів від Львівської обласної ради і облдержадміністрації, Стрийської міської ради, районної ради і райадміністрації КУНу. До присутніх звернувся один із провідників обласного КУНу, екс-мер Львова Василь Шпіцар.
Сердечно вітаю вас із славним ювілеєм Ярослава Стецька, людини, яка проголосила чи, най, чи не найважливіший акт в історії багатовіковій, багатотисячній історії нашого народу, акт про відновлення незалежності України. Дуже символічно, що ми святкуємо в Стрию і пам'ятник встановлений в Стрию. Бо Стрийщина була і є дуже, на дуже високому рівні в плані національного патріотизму. Стрийщина дала в всі часи багато визначних діячів ОУН, борців. Це і Степан Охримович, Степан Бандера, Лев Ребет, Олекса Гасин, краєвий провідник Володимир Тимчій Лопатинський і багато-багато інших. Стрияни, дуже приємно, що стрияни мають пам'ять про них. І дуже символічно, що єдиний пам'ятник на Львівщині Ярославу Стецьку, прем'єр-міністру уряду Незалежної України, стоїть саме в Стрию. Я вітаю вас з ювілеєм. Я бажаю вам, дорогі стрияни, щастя, успіхів. Я бажаю, щоб ця Україна, яку ми маємо сьогодні незалежну і яка здобута саме славними синами Стрийщини і іншими синами українськими, щоб вона стала такою, як ми хочемо, і вона обов'язково такою стане.
Як зазначалося на вічі, ідеї незалежної української держави Ярослав Стецько віддав усе своє подвижницьке життя непохитного борця-націоналіста, мужньої людини і великого українця. Однією з найбільших заслуг Ярослава Стецька перед українським народом є його проект націоналістичної доктрини побудови української держави.
І би побажало, щоб ми в цьому році, в дванадцятому році, з'єдналися так, як ми сьогодні з'єдналися, так нас багато, щоб ті партії між собою не ворогували, бо як кожна одна партія хоче України. Тож, хлопці, візьміться за голову, візьміться за той розум, не воюйте між собою. Кожен із вас любить Україну, але будуйте її так, щоб вона була вільною. І не починайте починатися гетьманщиною. Не кажіть, що кожен хоче бути я герой. Ні, шановні друзі, ми всі герої. Ви тільки згадайте тих, які боролися, які керували нами. Всі ми слухали єдиного керівника, який керував організацією українських націоналістів. Допоки ви не з'єднаєтеся в одну єдину думку, в одну єдину партію, ми ніколи не будемо мати порядку в Україні. Ви повинні тепер взятися за розум. І ви повинні тепер піти тою дорогою, тим шляхом, який йшли всі наші керівники і наш сьогодні славний, кому ми віддаємо честь, Ярослав Стецько. Думайте про те, що ми маємо одну Україну, за яку треба боротися, так як боролися наші славні мужі, і той муж славний, коло кого, коло кого ми сьогодні стоїмо.
Органічне доповнення виступів стали пісні у виконанні чоловічого хору «Каменяр» та літературно-музична композиція «Героям слава» дитячого зразкового театру української пісні «Джерельце» відділу культури Стрийської райдержадміністрації.
За потоптану честь України, за поганьблену землю святу. Ми йдемо, щоб підняти з руїни українську державу. Прапор України, прапор України, золотий синій. Колосись, наша доле, колосись, наша доле, а неправда жить.
Василь Алєксєєв, Роман Купранець, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Вже стало доброю традицією серед навчальних закладів нашого міста на території встановлювати каплиці та фігури святих. Керівництво тридцять четвертого вищого професійного училища виношувало таку ідею давно. Сьогодні мрія стала реальністю. Відтепер учні матимуть свою святиню. Облаштували її на другому поверсі студентського гуртожитку. Взяти участь в урочистій події запросили священиків з парафії Стрия. Після освячення отці відслужили святу літургію, під час якої всі охочі могли приступити до святої сповіді та прийняти причастя.
Педагог – це є той, хто веде за руку, що означає в перекладі з грецької мови. І найбільшим педагогом є Ісус. І Дуже важливо, щоб в тій каплиці е, творилася щира молитва. Не просто «Отче наш, Богородице Діво, ти мені, я тобі», але щоб та молитва була від серця, щоб та каплиця стала місцем, де молода людина, яка, на, на яку часами навалюється цілий світ, приходять випробовування, могла змагатися з Богом як патріарх Яків, щоб та молода людина могла стати тут і сказала: Господи, я не вступлюся від Тебе, поки Ти мені не поможеш. Я хочу бути з Тобою, але я хочу збагнути, що Ти хочеш від мене в тому житті і яка є Твоя свята воля.
двадцять другого січня – День Соборності та Свободи України, а також дев'яносто третя річниця проголошення акту злуки У Н Р і ЗУНР. З цієї нагоди всі національно налаштовані українці планують взяти участь у святкових заходах. У Львові на відзначення Дня Соборності біля пам'ятника Шевченку відбудеться віче та молебінь, а також відбудеться покладання квітів до пам'ятників видатних політичних діячів того часу. Пам'ятають національне свято і у Стрию. З цієї нагоди в міському будинку культури в неділю відбудеться урочистий вечір. День Соборності України – свято, що відзначається щороку двадцять другого січня у день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулось тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Офіційно в Україні День Соборності відзначався з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Минулоріч указом президента України День Соборності на офіційному рівні було скасовано, натомість встановлено День Соборності та Свободи України. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект, який дозволить брати непривитих дітей у дитсадки. Нагадаємо, згідно з чинним законодавством, садок може взяти лише дитину, яка має довідку про щеплення або довідку від лікаря, що вакцина їй протипоказана. До того ж, норма про обов'язкову вакцинацію суперечить Міжнародній конвенції з прав дитини, нагадує дитячий омбудсмен Юрій Павленко. Тому новий законопроект унеможливить порушення документу. Між тим, лікарі категорично проти нововведення. Кажуть, це може спричинити епідемію інфекційних захворювань. Сьогодні традиційні щеплення від коклюшу та дифтерії зробили лише тридцять п'ять відсотків українських дошкільнят. Вакцинувати малюків від кору, паротиту, віспи та краснухи погодились більше п'ятдесяти шести відсотків батьків, від гепатиту Б – лише сімнадцять відсотків. В Україні заборонять одноразові поліетиленові пакети. У Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г вирішили дати бій тоненьким одноразовим пакетам, і незабаром вони можуть зникнути з нашого життя. У міністерстві розробили законопроект, який передбачає заборонити виробництво, імпорт і розповсюдження пакетів об'ємом менше двадцяти літрів.
Винних каратимуть великими штрафами. Проект зараз проходить громадське обговорення. Потім його направлять у Верховну Раду, де, як сподіваються в міністерстві, закон приймуть, а у дві тисячі тринадцятому році він запрацює, пише газета «Сьогодні». Від одноразових кульків вже відмовилися у Франції, Італії, Іспанії, Японії та інших країнах. Адже середній термін життя поліетиленового пакета близько двадцяти хвилин, а розкладаються двісті років. Згорівши поліетилен викидає у повітря дуже багато токсичних речовин, які супроводжуються викидом в атмосферу діоксинів та інших канцерогенів, які дуже шкідливі для здоров'я та для навколишнього природнього середовища. Так коротко про головні події міста та району. Попереду новини спорту, дочекайтесь. Я ж бажаю вам вдалого вечора. Щасти!
Ось і настала довгоочікувана п'ятниця. Поговоримо про спортивні новини. В студії працює Ігор Тимків. Вітаю. Іванчук обіграв азербайджанця на турнірі в Вейнанзеє. Український гросмайстер Василь Іванчук здобув першу перемогу на турнірі, вигравши чорними фігурами у азербайджанця Вугара Рагімова. Росіянин Сергій Карякін білими поступився претенденту на шахову корону ізраїльтянину Борису Гельфанду. Американець Хікару Накамура також грав білими і виграв у чеха Давида Навари. Лідери турніру норвежець Магнус Карлсен і вірменин Левон Аронян зберегли свої позиції після п'ятого туру. Аронян чорними фігурами зіграв нічию з голландцем Люком Ван Велі, а Карлсен білими уклав мирну угоду з господарем турніру Аніш Гірі. Після п'ятого туру Іванчук ділить третю позицію з Каруана і Раджабовим. У шостому турі українець зіграє з Веселіном Топаловим. Долгополов мріє про топ десять. Український тенісист Олександр Долгополов розповів про свої плани на дві тисячі дванадцятий рік. Буде чудово, якщо мені вдасться потрапити в топ десять і виступити на підсумковому турнірі в Лондоні, але подивимося, як складеться сезон. Мені потрібно показувати хороший теніс, намагатися уникати травм. Певну роль відіграє удача. У цілому мені потрібно додавати. Думаю, що це і є моє головне завдання на сезон. Цитує Долгополова офіційний сайт Australian Open. Зазначимо, що український спортсмен займає чотирнадцяту позицію в рейтингу найкращих тенісистів світу. ФІФА розраховує заробити понад мільярд доларів на чемпіонаті світу дві тисячі чотирнадцятого року. ФІФА розраховує отримати від чемпіонату світу в Бразилії прибуток у розмірі близько мільярда двісті мільйонів доларів, заявив генеральний секретар організації Жером Вальке. За його словами, доходи від проведення турніру складуть три з половиною мільярди доларів, тоді як витрати близько двох. Варто зазначити, що виручка від чемпіонату світу дві тисячі десятого року у ПАР була трохи вищою чотирьох мільярдів доларів. Ці цифри включають у себе тільки безпосередньо витрати ФІФА, без капітальних та інших витрат приймальної сторони.
Вальке також висловив впевненість в тому, що Бразилія успішно і вчасно підготується до проведення чемпіонату світу. Чи буде Бразилія готова до дві тисячі чотирнадцятого року? У неї немає вибору, сказав чиновник ФІФА. Загинула лідер збірної Канади з фрістайлу. Лідер збірної Канади з акробатичного фрістайлу Сара Бурк, яка знаходилась в комі після падіння на тренуванні, не приходячи до тями, померла в госпіталі Солт-Лейк-Сіті. Про це повідомляє Лента Ру з посиланням на Агенс Франс Прес. Бурк розбилася під час виконання піруету в американському Парк-Сіті десятого січня, де вона готувалася до всесвітніх екстремальних ігор. У стані коми на вертольоті її доставили в госпіталь Солт-Лейк-Сіті. Кількома днями по тому лікарі провели їй операцію з видалення розриву хребетної артерії. За словами медиків, причиною смерті Бурк стали незворотні пошкодження мозку, отримані в результаті браку кисню через зупинку серця. Спортсменці було двадцять дев'ять років. Володимир Кличко зустрічається з українською красунею. Абсолютний чемпіон світу надважкій вазі Володимир Кличко вже близько трьох місяців зустрічається з першою віцеміс Всесвіт дві тисячі одинадцять Олесею Стефанко. Парочка познайомилася в Києві одинадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року під час показу мод Ukrainian Fashion Week. Зазначимо, що Олесі двадцять три роки і порівняно з попередньою подружкою Володимира, американською акторкою Хайден Панетьєрі, в української красуні зріст сто сімдесят сім сантиметрів. Нагадаємо, що у травні минулого року Кличко-молодший розійшовся зі своєю американською подругою. І цим повідомленням я завершую спортивний випуск. Попереду вихідні, тож будьте здоровими і проведіть їх з користю для себе.
Як прогнозують синоптики, завтра на Стрийщині хмарно з проясненнями. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят два відсотки. Температура повітря вночі нуль, мінус один. Вдень стовпчики термометра піднімуться до позначки плюс один. Вітер дутиме в східному напрямку чотири-п'ять метрів за секунду.